Ти магніт для проблем.
Якщо проблеми — це протистояти брехні, десятиріччям дискримінації, століттям ставлення до ізгоїв як до другорядних, чи гірше?
До чого ти це ведеш?
Єрихон. Звідки в місті день інформування? Ви знаєте його історію з ізгоями? Справжню історію Джозефа Крекстоуна.
Знаю. Дещо.
Навіщо ж її приховуєте? Хто забуває історію, її повторить.
В цьому між нами і різниця. Де ти бачиш приречення, я бачу можливості. Може, це наш шанс переписати помилки, почати новий розділ у стосунках нормальних та ізгоїв.
Ніщо так і не змінилось. Нас ненавидять. Тільки тепер підсолоджують це банальностями і посмішками. Як не боротись за правду?
Думаєш, я не прагну правди? Звісно, прагну. Але світ не завжди чорно-білий, є відтінки сірого.
Може, для вас. Та або вони напишуть нашу історію, або ми. І третього немає.